Ever wanted something more?
Я завжди прагнув чогось більшого. Я завжди знав, що можна жити так, щоб весь цей метушливий світ тебе не турбував.
Ever thought there could be a better way to live free from the shackles of the old, tired world? This development is the culmination of a lifetime's work by esteemed architect Anthony Royal.
І це стало можливо завдяки роботі усього життя одного талановитого архітектора і вам.
The high-rise has forty floors of luxury apartments filled with every modern convenience.
Висотка налічує сорок поверхів розкішних апартаментів класу люкс, обставлених за останнім словом сучасного декору. На нижніх поверхах розташований продуктовий супермаркет, тренажерні зали, басейни, спа, школа.
On site, we have a fully stocked supermarket, gym facilities, swimming pool, spa, school. There is almost
З цієї висотки можна ніколи не виходити.
no reason to leave.
Тут живуть найрізноманітніші люди.
People from all walks of life are here.
Ви обов'язково знайдете тут нових друзів, а може, й закохаєтесь.
There are many opportunities to make new friends, possibly fall in love. So why not join us?
Ну, то, може, приєднайтесь до нас?
Join us
Приєднайтесь до нас.
at the high rise.
Оселіться у висотці.